Безпека Go!
Доброго раночку!
Підйом!
Ти вже зібрав зошити і підручники у школу.
Та ти супер!
А щодо тривожного рюкзачка? Так, воєнний час додав клопоту і небезпеки.
Але ми допоможемо тобі убезпечити себе і тримати під рукою найнеобхідніше.
Отож, у тривожному рюкзачку має бути
Завжди
пляшка питної води,
поживні батончики або снеки з довготривалим строком зберігання,
записка, у якій прізвище, ім'я по батькові дитини та контактні дані батьків.
Погодувати кішку. Телефон і заряджений павербанк.
Нічого зайвого.
Але завжди знайдуться шалапути,
які зроблять все навпаки. Пляшка питної води, поживні батончики або снеки з довготривалим строком зберігання,
записка з ім'ям дитини
та контактні дані батьків,
телефон і
заряджений павербанк.
До речі, якщо ти приймаєш необхідні ліки, не забудь покласти і їх.
Збережи себе, збережи країну!